Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати. Ну що ж, поговоримо давайте про історію з географією. Так як ці дві світоглядні дисципліни і науки невідривно пов'язані між собою, так як фізики кажуть, невідривно пов'язані між собою простір і час, простір — географія, час — це історія. Будемо говорити про історію і географію України. Так ось, мені нагадали в останньому моєму відео, я розповідав про МОП, Московську общинну партію. Так. І один із <clears throat> дописувачів написав мені про те, що у американській армії під час В'єтнамської війни існувала ескадрилля льотчиків, яка складалася з етнічних українців. І воювали вони проти так званого Радянського Союзу, а насправді радянської Московії, і Китаю у В'єтнамі. Так. І серед них був один із пілотів, мав прізвище Масляк. Так, ну так, як і в мене. Теж прізвище моє. Так ось це і сподвигло мене згадати історію і цього прізвища, і, відповідно, української нації. Тому що московити-андрофаги, ну, в своїй манері, так, брехливій, висунули теорію, це так звана теорія Погодіна, про те, що після монголо-татарської так званої навали кияни відступили на північ і стали основою формування московитів-андрофагів. Так, оце така теорія. Вона, ця теорія, і в основі цієї війни, до речі, знаходиться. Так. <laughs> Ну так. Тому вбивати просто так, ну, не цікаво. Треба мати під цим якусь теоретичну основу. Так. І Путін цим користується. Це євразійство, слов'янофільство і оця теорія Погодіна. Так. Ну, давайте подивимося, що ж відбулося насправді. Так. Як це так трапилося, що Українці ж дійсно відступили. Так, під час монголо-татарської навали. Але вони, в принципі, не могли відступити на північ. Ну, навіщо їм були ті ліси і болота холодні? А які вже на той час історики були вже захоплені татаро-монголами. Тобто вони прийшли сюди пізніше. Так. А перше, що вони захопили, Московію. Тому що там близький їм народ, ну, опору там практично ніякого не було. Вони прийняли цих татаро-монголів, так, ці угрофіли андрофаги. А тут же, ну, йшла війна не на життя, а на смерть. Вони пройшли аж до західної частини України, але так і не змогли захопити багато міст і замків. Так, це просто факт. Вони не змогли їх захопити, вони не змогли окупувати територію України, вони не змогли захопити головне Карпати, тому що вони боялися Карпат. Гірські ліси – це була для них смерть. Ну, згадаємо, Іван Франко абсолютно правильно в «Захарі Беркуті» оце все описав. А я це все перевожу вже на якісь теоретичні засади. Я й висунув теорію, скажімо так, проти теорії Погодіна про ландшафтно-етнічний притулок української нації в Карпатах. Я вважаю, що українці відступили в Карпати черговий раз, там <clears throat> сховалися, а потім уже в середні віки повернулися назад в східну частину України, де чудові природні умови, особливо ґрунтові умови для ведення сільського господарства. Ну і тут, як на мене, основну роль відіграв наш стародавній ще римський в лапках князь Ярема Вишневецький, який переселяв сюди величезну кількість людей із західної частини України, із Карпат, із Закарпаття навіть. Про це вказують прізвища. Я давно займався географією українських прізвищ. А тепер, коли провели генетичні дослідження, які в Московії засекретили, так, тому що вони оці всі теорії руйнують, і слов'янофільства, і погодінську теорію. Ну, якби там все було нормально, ну чому би підняли б крик, дивіться, ось, все це правда. Так. А так ці Дослідження, які провели в Україні, то теж іноземними дослідниками, вони показали генетичну єдність української нації, яка могла вирости тільки із переміщення населення з одного місця в інше. Так, ну це ж просто. Оце вже географія. Пересування у просторі відбувалося, так. І це знаходить відбиток і в прізвищах. Наприклад, моє прізвище Масляк, воно полтавсько-харківське, а друга, ну, скажімо так, територія, де воно знаходиться, це Галицько-Лемківське. Так. Отже, Масляки живуть. Де ж основа? Я не знаю, можливо, вони після татаро-монгольської навали переселилися на захід, туди, на Галич-гору, так, в Передкарпаття, в Карпати, в Закарпаття, так. А потім, коли, ну, зникла ця загроза, і Ярема Вишневецький організував козацтво, ну, згадаємо Байду Вишневецького, потім Ярема Вишневецький. Якщо Байда Вишневецький організував Запоріжжя, Запорізьку Січ, то Ярема Вишневецький організував реєстрових козаків. Ну, я знаю свого пращура Івана Масляка. З 1725 року він записаний в реєстр козацький. Він був двічі, до речі, так, отаманом Устивицької сотні Миргородського полку. От вам і ще одне підтвердження. Ну, моя бабуся, яка із села центральної Полтавщини, мала прізвище Пицяк, Орися Пицяк. Так. Ну, це теж із тієї частини, західної частини України, десь 15, 16, 17 століття, коли переселялися масово люди сюди, у цю благословенну, чудову землю, де можна було вести сільське господарство, де можна було прекрасно жити. І люди жили до приходу московитів-андрофагів. І садок, і млинок, і... Ой, що ж ми маємо? А ми маємо з вами те, що перше прізвище на Енко, яке найбільш поширене зараз в Чернігівській області, так, до 30%, то вперше згадано в Перемишлі ще в польських хроніках, в середньовіччі ранньому. Так. А потім перейшли туди, і там воно найбільш поширилось у східній частині. Ну, все просто. У нас просто це необхідно викладати в школі, цим ніхто не займається. Ніхто не займається, щоб ми знали, як ми можемо розвиватися далі, якщо ми не будемо знати, хто ми такі, яка наша генетика, яка наша ментальність, яка наша історія, яка наша географія. Це просто неможливо. Але наша школа цим не займається. Совпадіння? Не думаю.